Добрий день, малята! Я знаю, що ви хороші діти і вмієте разом гратися, ділитися іграшками і не бути жадібними. Але є ще такі діти, які цьому не навчилися. І от про один такий випадок оповідання Василя Сухомлинського «Хіба так граються?». Прийшли Сашко з Олексою до молодшої групи. Підійшли до іграшок. А іграшок багато. Ведмедики, зайчики, ляльки і ляльковий посуд, і ліжечка для ляльок. Є машини легкові, вантажні, пожежні, є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього багато. Олекса на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що погратися. А Сашко тільки якусь мить поглянув і одразу все взяти захотів. Підбіг він до лялькового куточка, ведмедика під паху, зайчика в кишеньку, і ліжечко бере, і посуд бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюся. Стоять діти, на Віру Іванівну дивляться. Оце так хлопчик. Хіба так граються? Ось така цікава історія відбулася в молодшій групі одного дитячого садка. А зараз запитання для вас. Хто прийшов до молодшої групи? Куди Сашко й Олекса підійшли? Як Сашко повівся з іграшками? Що Сашко говорив дітям? А хто така Віра Іванівна? І останнє запитання. Чи сподобалася вам поведінка Сашка? До зустрічі, малята!